Привіт! Продовжуємо тему потужних пристроїв. Сьогодні машинка на огляді на 10 Вт. Це 10 ватна машинка VGR V-663, тому така машинка підходить для складних завдань. Також має хороші відгуки, тому показую вже перевірені хороші варіанти. Дисплей показує рівень заряду акумулятора, також є датчики, що потрібно додати мастило, і датчик, що працює від мережі. Машинка працює від акумулятора, може працювати від мережі. Вібрація відчутна. Будь ласка, звучання на відео. Значить, 200 хвилин час роботи акумулятора, час зарядки до 3 годин, може працювати від мережі. Регулювання положення ножа є. Також в комплекті 4 насадки на 3, 6, 9, 12, стандартна комплектація, мастило, щітка і кабель USB відповідно також є. Тому, якщо вам цікаво, замовити можна на сайті trimmer.in.ua. Також в магазині є самовивіз, місто Київ, Велика Васильківська, 72, це Олімпійський, другий поверх. В магазині можна подивитись, перевірити, забрати на місці. Ось, і також можна замовити через Instagram. Робоче посилання в шапці профілю на сайт, так і на Instagram. Тому будь-яким способом зможемо оформити, відправити. Є накладний платіж на пошті, можна все перевірити. Машинка справді хорошої якості, це вже перевірений варіант. Для дому супер. І майстри також замовляли, кому потрібен хороший варіант. Тому дякую за увагу, підписуйтесь, якщо цікавить подібна тематика. І гарного дня, до побачення.